Привіт, я вже краще. З малою прожила в Польщі майже рік, а зараз я повернулася до міста Одеси і відкрила свою власну студію розвитку діток. Це дійсно було непросте, але досить швидке рішення. Це вже вдруге я починаю, можна сказати, зовсім з нуля, але тут в Одесі було це важче, тому що я сама з дитиною, абсолютно без підтримки ще когось, хто міг би мене підстрахувати і залишитися з маленьким чудом моїм. Наважилася, відкрилася спочатку на 30 квадратних метрів, а зараз вже розширились на 100 квадратних метрів.
Зараз щось планувати важко, коли ти живеш під постійними обстрілами, але задля ось таких маленьких непосидючих.